В'яжемо одинадцятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Виконуємо два накиди, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. З'єднуємо стовпчиком без накиду. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо одинадцятий рядочок. Накид. Вводимо гачок в першу петлю. Перетягуємо ниточку. У нас є на гачку три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. В'яжемо дванадцятий рядочок. Вводимо гачок за перший стовпчик рельєфний лицевий з двома накидами, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок за перший стовпчик рельєфний лицевий, пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами. З'єднуємо спільною вершинкою. Накид. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок за рельєфний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо лицевий стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один в цей самий стовпчик два. Виконуємо два накиди. Два накиди вводимо за лицевий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо лицевий стовпчик з двома накидами. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. один. Цей самий стовпчик. два. Виконуємо два накиди, вводимо гачок за лицевий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо лицевий стовпчик з двома накидами. Накид, вводимо два стовпчики з накидом у стовпчик з накидом. Цей самий стовпчик. два. Два накиди, вводимо гачок за лицевий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Виконуємо два накиди, вводимо гачок за наступний стовпчик лицевий з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами лицевий зі спільною вершинкою, пров'язуємо спільну вершинку. Отже, ми пров'язали два лицеві стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Два накиди, вводимо гачок за лицевий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо лицевий стовпчик з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дванадцятий рядочок, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з двома накидами, на гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо тринадцятий рядочок, вводимо гачок під низ за цих рельєфних два лицеві стовпчики з двома накидами, перетягуємо ниточку, цю ниточку пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Ось тут у нас є два стовпчики з накидом, пропускаємо, вводимо гачок за лицевий об'ємний стовпчик з двома накидами, перетягуємо петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Вводимо гачок за наступний рельєфний лицевий стовпчик, перетягуємо ниточку, з'єднуємо. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Вводимо гачок за наступний рельєфний лицевий стовпчик, перетягуємо ниточку, з'єднуємо. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Вводимо гачок за два Рельєфні лицеві стовпчики з накидом зі спільною, з двома накидами зі спільною вершинкою, перетягуємо ниточку, з'єднуємо, пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, вводимо гачок за наступний рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами, перетягуємо ниточку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо тринадцятий рядочок, вводимо гачок в петлю підйому, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо чотирнадцятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Перетягуємо ниточку на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо дві повітряні петлі, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду, дві повітряні петлі, під низ під ту саму арочку, два стовпчики без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду, дві повітряні петлі, два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо чотирнадцятий рядочок, вводимо гачок під низ під першу петлю. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду, один, два, пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду, один, два. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду, один, два. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду, один, два. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду, чотири повітряні петлі, два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми закінчили в'язати останній рядочок, з'єднуємо його, ниточку обрізаємо і закріплюємо з виворотного боку.